Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні у нас такий незвичний день. Ми вже по традиції, як церква, готуємось до хліболамання, перевіряємо свої серця, аналізуємо свої серця, тому що у нас в неділю будемо виконувати заповідь. І слава Богу за таку добру традицію, яка є в нашому житті. Я сьогодні хотів би так само разом з вами перевірити серце, перевірити, ви також подивилися на своє серце через біблійні окуляри. Знаєте, в цьому світі є дуже багато таких окулярів, через які люди дивляться на світ. Бувають окуляри, коли люди дивляться через призму психології на події, які трапляються в їх житті, на те, що відбувається. І знаєте, і вони це тлумачать так само і кажуть, що у всьому винні там обставини, у всьому винні люди, і треба всередині себе щось шукати, якусь втіху. Дехто дивиться на всі ситуації, які є через окуляри, знаєте, окультні. Коли, якщо у людини трапляється щось погане, це обов'язково якась порча, це якісь там нечисті сили, це треба щось там виганяти і зганяти і так далі, тому подібне. Я же сьогодні хочу з вами подивитися через біблійні окуляри на наше серце, на стан речей, які є навколо нас, і хотів би через це проаналізувати наше серце. І перед тим, як ми будемо занурюватись в роздуми, я хотів би, щоб ми разом прочитали книгу пророка Єзекіїля, чотирнадцятий розділ з першого по шостий вірш. Книга пророка Єзекіїля, чотирнадцятий розділ з першого по шостий вірш. «Прийшли до мене кілька мужів із старійшин Ізраїлю та й посідали переді мною. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, ці чоловіки впустили в свої серця власних ідолів і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатися за порадою? Тому поговори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Кожна людина з Ізраїлевого роду, котра впустила в своє серце своїх ідолів і поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому згідно з тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Може, так я викрою злочин серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими.
Тому скажи Ізраїлевому родові, що говорить владика Господь, не верніться і відверніться від наших, від ваших ідолів. І навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Дорога церква, хотів би зупинитися на цьому місці. Цей уривок, знаєте, він є такий трошки, трошки небезпечний уривок, трошки небезпечний вірш, який ми тільки що прочитали. Чому? Тому що там Господь каже прямо, що якщо люди, які до нього звертаються, мають в серці своєму ідолів, то Господь не буде їм відповідати, аж доки поки ці люди не поговорять з Богом про цих ідолів. Написано також, що через своїх ідолів люди стали чужими до Бога. Я сьогодні хотів би розібрати цю тему, подивитися на наше серце через ці окуляри, окуляри цього уривка Священного Письма, щоб зрозуміти наше серце. І знаєте, я сьогодні хотів би також відповісти на питання, чи існують зараз таке поняття, як ідолопоклонство в нашому дві тисячі двадцять четвертому році, і що можна з цим робити. І перш ніж ми будемо розмірковувати, я хотів би сказати, що, знаєте, ідоли для нас це щось, ну от в Біблії написано, що це щось, що має такий фізичний облік. Знаєте, ми читаємо на сторінках Священного Письма, що люди деякі ідолів робили з золота, робили з заліза, і це щось таке фізичне уособлення чогось або когось, кому люди поклонялися. І знаєте, якщо ми читаємо цей уривок, то там написано про ідолів саме в серці. Саме в серці. І якщо ідоли фізичні, які були, ми читаємо на сторінках Священного Письма, що їх можна було дуже легко побачити. Деякі царі, деякі люди, вони поклонялися, вони приходили, вони приносили жертви ідолам. То ідоли в серці людському – це дуже така небезпечна ситуація. Тому що якщо ідоли фізичні, ми можемо бачити, коли людина поклоняється ідолу, а коли ідол в серці, побачити не так та й просто це. В книзі Приповістей написані такі слова, що серце людини – це глибокі води. Серце людини – це глибокі води. Дорогі друзі, я думаю, що ви бачили глибокі води. І на цих водах дуже тяжко або взагалі неможливо побачити, що на дні знаходиться. Чи знаходиться на дні озера або моря якийсь скарб, або там нічого немає, або там є якась місцева флора або фауна. Ми все це не бачимо, тому що через велику кількість води ми не бачимо, що на дні.
І знаєте, біблійні окуляри, Слово Боже каже, що серце людини – це глибокі води, які дуже тяжко подивитися. Іноді бувають такі моменти, що людина і сама не знає, що у неї в серці. Не може проаналізувати своє серце, тому що дуже глибокі води. Давайте більш детально розберемо тему ідолів і ідолопоклонства в нашому житті і дамо характеристику. І я хотів би сказати, почати з такої думки, що ідолопоклонство в нашому дві тисячі двадцять четвертому році воно існує. Воно існувало і до цього моменту, і зараз воно існує, і воно буде існувати, аж поки не прийде Христос. І ідолопоклонство – це поклоніння чомусь або комусь, що ми поставили на місце Бога, що люди поставили на місце Бога. І знаєте, в підтвердженні цього твердження я хочу зачитати Євангеліє від Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Це слова Ісуса Христа. І Ісус Христос каже такі слова: «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного тримається, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні». В цьому місці Христос акцентує свою увагу, що людина, вона завжди комусь або чомусь поклоняється. Вона завжди знаходиться в стані поклоніння, тому що ми, люди, ми були створені для слави Божої. Ми були створені для того, щоб поклонятися. І Христос каже про те, що не можна служити двом панам, але не можна залишатися нейтральним. Немає жодної людини в світі, яка не поклоняється. Навіть люди, які не вірять в Бога, атеїсти, або, можливо, люди, які там вірять в якісь, е, якісь інші ідеї, вони все одно поклоняються. Можливо, не особистості, можливо, вони поклоняються собі. Можливо, вони поклоняються якоїсь ідеї і готові все віддати за цю ідею. Але кожна людина, вона кожну хвилину свого життя комусь або чомусь поклоняється. І знаєте, сьогодні так само є моменти ідолопоклонства і в серці, і ідоли сьогодні, вони можуть мати дуже красивий, дуже найкращий і такий благий вигляд. Наприклад, людина може поклонятися сім'ї. Люд-, у людини може бути ідол – це відносини. У людини може бути ідол навіть це служіння, або навіть проповідь. Так само може бути ідолом для людини. І як перевірити своє серце, знаєте, треба задати такі питання. Що у мене викликає найбільший гнів? Без чого я не зміг би жити в цьому житті? Від чого ми відчуваємо страх і тривогу найбільше?
Знаєте, якось одна людина сказала, що гнів в нашому житті – це прояв е, такого стану, що коли хтось хоче забрати наш скарб, і ми обороняємось. Страх – це коли наш скарб під загрозою знищення. А депресія – це коли наш скарб забрали, і в нас його більше немає. Пастор однієї з церкви в Америці, він переїхав із Молдавії, Леонід Кіорогло. Я думаю, що багато хто дивилися його проповіді. Ця людина привела такий приклад своєї молодості. Він каже, що ми були на служінні, і на служінні одна бабуся сказала, що, знаєте, мені дуже не вистачає допомоги. У мене є дуже багато дров у дворі, але я їх не можу розколоти, не можу їх побити, і скоро зима, я не знаю, що мені робити, допоможіть мені. І знаєте, вона була дуже така гарна бабуся, її всі знали як дуже охайну бабусю, яка постійно там, знаєте, дуже гарно себе поводила, і жодного поганого свідоцтва про неї не було. І цей пастор Леонід, він каже, що ми поспілкувалися зі своїм другом, це було в період його молодості, що ми підемо до цієї бабусі і допоможемо їй. І вони взяли ще й замовили трактор, який взяв ще, знаєте, трошки дров до бабусі. І він каже, що ми прийшли, ми вигрузили цей трактор, ми їй накололи дров, бабуся нас так благословляла, так нам була вдячна, казала, що ви, хлопці, нехай вас Господь благословить. І каже, і коли трактор виїжджав, трактор випадково зачепив забор. І цей забор впав. І цей пастор каже, що ми такого ще не бачили, як ця бабуся змінилася в обличчі. Тільки що вона нас благословляла, але тепер вона почала кричати на цього тракториста і казати, що ти наробив, ти що, не бачиш, куди ти їдеш, хто тобі права дав і так далі, і тому подібне. І ми, він каже, що ми почули від цієї бабусі, знаєте, такі вислови, що, ну, для нас це було дуже велике свідоцтво, як так може відбуватися. Тільки що бабуся нас благословляла, така ситуація, такий шторм в її житті, все, бабуся одразу змінилася. Знаєте, як кажуть, вирвалося. Одного брата спитали, він працював на будівництві, і одна людина, знаєте, себе трошки так випадково молотком вдарила і каже, вибач, у мене вирвалося. А цей брат каже, а звідки? Звідки вирвалося? Із серця. Тому що написано в Святому Письмі, що от избытка серця говорять уста. Написано, що наше серце переповнене і неможливо, знаєте, якось під, підлаштувати реакцію. Серце було. І у тій бабусі так само.
Знаєте, ця бабуся одразу вона почала захищати те, що для неї було дуже цінно. І коли на її цінність, на її скарб був замах, коли цей тракторист він розбив цей забор, брат каже, що ми їй відбудували цей забор, але ця реакція, знаєте, ми надовго її запам'ятали, як людина може змінитися, коли справа не стосується її скарбу, коли справа не стосується її ідолу. Але коли справа стосується її ідолу, тут одразу наступає фаза активної, активного захисту. Тому, друзі, давайте перевіряти наше серце, що у нас викликає гнів, без чого ми би не змогли жити, від чого ми відчуваємо страх і тривогу. І знаєте, ідолопоклонство в нашому житті це не означає, що ми повинні, там, якщо людина поклоняється грошам, не означає, що людина повинна встати в сім ранку, покласти гаманець на стіл і ходити якось йому фізично поклонятися. Ні. Але, дорога церква, поклоніння, поклоніння, воно формує цілу систему переконань. Поклоніння формує цілу систему думок, цілу систему вірувань. І потім ці думки, ці вірування, ці переконання, вони переростають у дію, у плоди. І потім ця дія формує характер. Тому, знаєте, декілька таких прикладів. Наприклад, хлопець, який дуже сильно хоче одружитися. І для нього шлюб – це є ідол. І знаєте, такий хлопець, він буде постійно якось, постійно активно себе поводити, знаєте, він буде такий гіперактивний, він буде використовувати різні методи, щоб досягти своєї цілі. І знаєте, коли буде поїздка в якесь сусіднє місто, і коли там в церкві буде якась гарна дівчина, то цей хлопець його буде не зупинити. Його активність, його жага, вона буде визвана якраз отими переконаннями, отою системою цінності, що для нього важливо, що для нього є ідол. Людина, для якої ідол – це гроші, він може бути дуже скупий. І знаєте, і така людина, вона може дуже сильно е, триматися за гроші. І коли справа йде про якісь збитки, ця людина, вона не буде, вона буде дуже гніватися, коли це буде якісь збитки викликати. Одна людина розказувала історію, що друг цієї людини, він дуже тяжко працював, щоб купити собі автомобіль. Він дуже тяжко працював, він, знаєте, працював фізичним трудом, і ось його машина настільки була для нього скарбом, він молився Богу і казав: Боже, дай мені цю машину, я буду на ній служити, я буду людей підвозити. А коли він купив цю машину, знаєте, його стан настільки змінився, що він казав людям, щоб вони одягнули бахіли, перш ніж сісти в машину, бо запачкає.
І знаєте, це такі дуже яскраві приклади, коли є ідол в серці людини, коли є щось значиме, чому людина поклоняється, є дуже, знаєте, такі моменти, коли і не скажеш одразу. Наприклад, є людина, у якої ідол самоправедність. Знаєте, ця людина, вона буде дуже так охайно одягатися. І якщо хтось буде не поводити себе якось чинно, ця людина буде обговорювати. Ця людина буде обговорювати, буде судити, буде порівнювати людину з собою і буде, буде намагатися досягнути цієї самоправедності. І для неї це буде стрес, коли її, там, їй щось скажуть, коли їй скажуть, що брате або сестра, ти згрішив. Ні, я не згрішив, да ні, да давай розберемося, давай щось для себе вияснимо. І така людина, вона вхопилася за самоправедність. І знаєте, остання така думка, котру я хотів би сказати стосовно ідолопоклонства, це перша книга Царів, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Перша книга Царів, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Написано такі слова. «Порадившись, цар зробив два золотих тельця і оголосив всім людям: годі вам ходити в Єрусалим. Ось твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетського краю». Представте собі, які тяжкі слова перед Богом. Господь, який вивів Ізраїль з єгипетського краю, який був поруч, який виводив і вдень, і вночі, і який годував Ізраїлю. І тут знаходиться якийсь цар, який будує ідолів і каже: ось твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе. Не Господь, а ось це, ось це вивело тебе із єгипетського краю. Друзі, Господь ненавидить ідолопоклонство не тільки тому, що людина поклоняється не Богові, але й через те, що людина ідолу присвоює Божі атрибути. Бог ненавидить ідолопоклонство не тільки тому, що людина поклоняється не Богові, але ще й через те, що людина наділяє ідолу Божого, наділяє ідолів Божими атрибутами. Те, що може дати тільки Господь, це безпеку, надію, силу, впевненість, можливо, зцілення, люди можуть шукати в ідолах. І знаєте, тут дуже таке важливе питання, чи отримає людина те, чого очікує.
Ні, людина не отримає того, чого вона очікує від ідолопоклонства, тому що написано в Святому Письмі, що проклята людина, що надію покладає на людину і на плоть. І знаєте, якщо ми переведемо таку ситуацію на наші приклади, хлопець, який дуже сильно е, хоче одружитися, він шукає не просто шлюб, для нього не шлюб є ідолом, а він просто шукає, можливо, якусь любов, він шукає, можливо, якусь втіху. І знаєте, якщо людина шукає втіху не в Бозі, то навіть коли ця людина, вона одружиться або вийде заміж, на цьому припиняться її пошуки цієї втіхи. Не припиняться, дорога церква. Не припиняться, і потім людина поза цього шлюбу буде щось шукати. Або, можливо, в дружині буде щось шукати. І тому що людина, коли вона наділяє ідола якимись атрибутами, які може дати тільки Бог, вона не досягне ті, тих очікувань. Знаєте, людина, яка, для якої гроші є ідолом, скажіть, будь ласка, ця людина, як вона буде себе поводити? Ось, наприклад, коли вона там заробила гроші. Чи буде вона спокійна? Чи буде ця людина, якщо вона в грошах шукала безпеку, чи буде ця людина спокійна? Не буде, друзі, тому що будь-які збитки людини будуть вибивати з рівноваги, будь-які збитки або будь-які якісь, не знаю, якісь угоди, які невигідні, людину будуть збивати з рівноваги, людина буде нервуватися, людина буде якось себе вести по-іншому. Або, наприклад, людина, у якої ідол самоправедність. Знаєте, праведність може дати тільки Господь. Тільки Ісус Христос, коли Він помер на хресті, Він подарував нам ту праведність. І людина сама по собі не може досягнути праведності. І ця людина, вона буде постійно шукати, як можна, знаєте, як можна стати ідеальним тут. Але вона буде шукати не для того, щоб бути більше з Богом, щоб бути, чути більше Бога, а щоб стати самоправедною, щоб досягти цієї праведності, яку людина сама по собі досягнути не може. Знаєте, одного разу директор школи душоопікунства Коремдео, він розказував такий приклад. Він каже, що в нього завжди була така старенька машина Volkswagen Polo. Вона була старенька, але він на ній їздив, вона виконувала свої якісь цілі, які перед нею стояли. І тут у цього брата, його звати Олексій, у нього виникла така потреба поїхати за кордон до своїх родичів у Німеччину. І люди-автомобілісти, які знають, що автомобілі такого типу, які вже старенькі трошки, їх за кордон не випускають, бо немає стандартів.
І цей Олексій, він каже, що у мене був друг, і він зараз є, який дуже агресивно себе поводив за кермом. Ця людина, вона постійно, її друг постійно ганяла на автомобілях, постійно, знаєте, там дуже агресивно себе поводила, там якісь повороти входила, там, знаєте, шини свистіли, все. І він так постійно, він не шкодував автомобіля. І ось цей його друг купує собі новенький «Опель». Гарна машина, дуже зручна, дуже така, знаєте, підлаштована під дальні поїздки, особливо там для німецьких доріг. Дуже така автомобіль, ну просто дуже комфортний. І цей Олексій, він запитав свого друга і сказав: друже, не можеш мені дати цей автомобіль, от щоб я поїхав до своєї сім'ї в Німеччину, я поїду, і ось у мене, ну я там побачуся, я потім тобі привезу. І той друг каже: звісно, звісно, бери. І знаєте, і цей Олексій, він каже, радості моїй не було просто меж. Я був дуже вдячний, тому що автомобіль, він дійсно дуже комфортний був. Я там його дякував, казав, дякую, дякую тобі. Дуже, дуже велике, по великому мене виручив. Допоки той друг не сказав однієї фрази. Він сказав, ти бери мій «Опель», а я беру твій «Фольксваген». І в цей момент Олексій каже, що у мене одразу, знаєте, якась смута на серці. Ні, да ти розіб'єш мою машину, да ти, да, да ти не вмієш керувати, да я приїду, машини вже не буде. Ні, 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 ні. І він каже, подивіться, слова подяки одразу у мене переросли в слова якогось гніву. Я одразу почав казати, ні, ви що, я, я тобі не дам автомобіль. Все. І знаєте, це такий наглядний приклад того, що е, ідоли і ідолопоклонство, воно може бути дуже е, замасковано під щось дуже гарне. Воно може бути замасковано під щось е, дуже з благими намірами. Але насправді це прокляття. Насправді людина не досягає того, чого вона хоче. І, друзі, останнє місце, про яке я хотів би прочитати, це перша книга Царів, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Якщо ви думаєте, що ця тема не про вас, якщо ви думаєте, що ця тема, вона не стосується вас, що е, можна цю тему не читати, можна цю тему не прослуховувати. Перша книга Царів, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господові, його Богові, яке було серце його батька, як було серце його батька Давида.
Дорога церква, представте собі, Соломон, ця людина, до якої Бог звернувся і сказав їй: проси, що хочеш, я тобі дам все, що ти у мене попросиш. Ми пам'ятаємо цю історію, що Соломон попросив мудрості у Бога, щоб вірно судити народ ізраїльський, але Господь його благословив і дав йому все, і гроші, дав йому і те, що він жив в мирі постійно. Господь дав йому все. Соломон, знаєте, він жив і він особисто мав таке спілкування з Богом. І навіть така людина, яка дуже багато чого на собі, знаєте, вона дуже багато чого використовувала, дуже багато з чим мала справу, яка навіть, можливо, і так гарно судила народ ізраїльський, наприкінці життя ця людина, вона не бодрствувала. І написано тут, що серце його втратило цілковиту відданість Господові. Дорога церква, якщо Соломон, який мав спілкування з Богом, який був так близько до Бога, втратив наприкінці життя цілковиту відданість Богу, то що можна казати про нас, коли у нас постійно є якісь випробування, постійно в нас є якісь проблеми, з якими ми боремось, постійно є великі спокуси. Тому, друзі, я сьогодні хотів, хотів би вам сказати, що якщо ви відчуваєте, що в вашому серці є щось, що приносить вам, дає вам відсутність спокою, можливо, в вашому серці є щось, що вам заважає жити нормальним християнським життям. Можливо, в вашому житті ви гніваєтесь від чого і самі не розумієте від чого. Дорога церква, Ісус Христос, який прийшов у цей світ, Він помер за наші гріхи. І Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Дорога церква, я хотів би зараз закликати вас до молитви, щоб ми перевіряли наше серце, щоб ми молилися, щоб ми могли сказати Господові: Господь, покажи мені моє серце. Можливо, я роблю щось не те, можливо, я кудись не туди завернув. Покажи мені моє серце. Щоб Господь відкривав нам і давав нам це бачення. Тому, друзі, давайте молитися.